Поріжок і піддашок готовий, тепер можна подумати про реставрацію дверей. Перед тим, як наводити красу, необхідно зняти всі шари старої фарби. Цим ми сьогодні з вами і займемося. Ось так виглядають наші двері зблизька. Сумна картина. Але повірте, з цього всього можна зробити лялечку.
Знову настав час цього інструменту.
В першу чергу, за допомогою будівельного фену і шпателю я знімаю перший, самий товстий шар фарби. Ця справа для терплячих, так як вона не швидка, потрібно добряче попрацювати. Але зараз ми з вами трішечки прискоримо цей процес, щоб вас дуже не мучити.
Не знаю, чи буде вам щось видно, але отут тут по обналічці і отут оцей клаптик я сьогодні почистила. До кінця не встигаю, тому що вже, бачите, он темнішає, а треба додому їхати. Добре, що дали попрацювати сьогодні взагалі. Я думаю, зараз вимкнуть світло ось-ось. То я встигла хоча б 3 години тут попрацювала над цими дверима. Сподіваюся, наступного разу я хоча б дочищу ці два шматочки, але не факт. Все залежить від електроенергії. Зараз ще мені треба швиденько. Чого вона мігає? Мерехтить світло. Поприбирати оце все діло тут, смочить знов порожок. Потихеньку, але діло просувається. Сподіваюся, все ж таки, скоро тут буде краса. Мені там пишуть про стіни. На стіну у мене вже є і фарба, і сюди, і сюди. Сподіваюся, її, звісно, вистачить. Не факт, звісно. У мене завжди так. Я сподіваюся, що вистачить, а потім докупляю.
Але основна місія в мене доробити двері нарешті. А потім для того, щоб робити стіни, у нас я порахувала 10 вікон, ви уявляєте собі? І на кожному з 10 вікон, а не на всіх, ставні оці, що з двох сторін. Тут треба буде їх шаманити. Боже, того літа я тут всю павутину прибирала, цього літа знов все в павутині. Коли вони встигають все це плести, тут прямо сипається оце все. Бачите, що робиться. Я думаю, воно не складно буде тут прибрати. Але треба прибрати і перед тим, як робити стіни, фарбувати всі вікна і ставні. А це дуже довго буде. Не знаю, якось потихеньку воно зробиться. Колись зробиться. Напрягає, звісно, що швидко у мене це зробити не вийде. Ще плюс електроенергію не завжди дають. А все це знімати в основному треба феном і болгаркою. Тому так воно розтягається все дуже повільно. Своїми руками, що ж ви хочете? Це не те, що робочі прийдуть і поки не зроблять на об'єкті, не підуть. Ага, тут все потихеньку сам шаманиш. День другий. Танцюю далі з дверима. Залишилася ця створка. На сьогодні все. Більше не встигаю зробити. Срочно треба ввімкнути полив, щоб пролити город. Буду вже збиратися додому, розстроїлася. Думала, можливо, вийде мені реставрувати в якості фарбування все це діло. Але ця створка така покоцана вся, і місцями прямо такі сколи. Навіть якщо я ці сколи позамазую шпаклівочкою, все одно вона дуже паршиво виглядає. Ця ще більш-менш тримається, а ця дуже сумна. Тому прийняла рішення, я та дороблю свою роботу. Познімаю всю фарбу, щоб оце те, що лущиться, не відвалювалося. Але, скоріш за все, буду оббивати.
Оббівка буде гарно виглядати і на вулиці. Тепер у нас є захист у вигляді піддашка. Я думаю, все добре буде. Головне, щоб матеріалів вистачило. Але фарбу все одно дознімаю, щоб уже під оббівкою нормально двері виглядали. Фарбувати я під оббівкою не буду, тільки по контуру, як і минулого разу. Але оце все треба зняти. Куди ж його залишати, коли воно таке от. Всередині такого не було, то я не знімала там під оббівкою, а тут треба. Потім ще доведеться шліфувати. Сьогодні другий день, третій день 100% іще витрачу. І шліфування не знаю, скільки в мене займе. Не швидка ця історія вся, але я думаю, що результат буде того вартий. Зараз, звісно, вони такі страшні. Нічого, будуть гарні. Терпіння, все буде. Сьогодні знайшла ще один кавунчик. Такий сорт я посадила вперше цього року, не пам'ятаю назви, там 4 різних сорти садила. Пам'ятаю тільки бахчанський свій, той ми минулого разу їли. Спробуємо, що це за кавунчик. Такий карявий кабачок з кабачками цього року, ну взагалі не густо, взагалі. Похворіли майже всі кущі. Так само з квасолею. Саджала по піврядка червона шапочка і лімську квасольку. Сьогодні червону шапочку вже вибрала, але з того, що я бачу, це майже те саме, що я її посадила, може капельку більше. Взагалі рік неврожайний, взагалі. Ото саме більше радує часник, ну цибулька ще непогана, картопля, бачу, непогана. Все інше, ну напроч все хворіє. Я не знаю, що це за рік такий. Так, ладно, збираюся додому.
День третій. Їду працювати. Хочу дознімати сьогодні нарешті фарбу з дверей. У нас погода сьогодні дуже класна, тепло і на небі такі гарні хмаринки. Неспекотно, приємно. І їхати, і працювати в таку погоду одне задоволення. Дивіться, яке гарне небо.
День третій. Ледь не спалила хату тільки що. Сижу, обшкрібаю далі фарбу за допомогою фену. Будівельний фен. Звичайний, самий стандартний. Виявляється, тут між дощечками понапхали якусь тканину з ватою чи щось таке. Тут. І фен цей нагрів її до такої степені, що вона загорілася. Бачите, мокре. Поливала тільки що, думала, спалю хату.
Так що навіть з будівельним феном будьте дуже-дуже обережні. Мало того, що я собі онопіки понаробила вже, всі руки попекла. Та й не тільки руки, оці от гарячі шматки фарби падають на ноги, і ноги обпекла теж. Ой, поки я обшкребу ці двері, <laughs> я собі ще нароблю шкоди, хоч би хата ціла лишилася. Хочеш як краще, а виходить як завжди. Ну що, роботи з будівельним феном нарешті завершені. За 3 дні, по пару годин, ну я це зробила. Отак от зараз виглядає оця сумна створочка. Вся покоцана абсолютно. Це я вам розказувала, краще виглядає. На даному етапі мені треба перемикатися на болгарку зі шліфувальною насадкою. Все це гарненько прошліфувати. Петя не дає нічого сказати, розкукарекався. І потім уже після шліфовки можна вже займатися подальшими гарними роботами. Поки все виглядає дуже страшненько. Буде гарніше. Боже, моєї радості немає межі. Я навчилася знімати і міняти насадки на болгарку нарешті за допомогою цього ключа. Виявляється, тут є кнопочка, яку треба затиснути, і тоді фіксується, не крутиться насадка ця, і можна тоді ключом уже крутить, вертіть, в яку сторону хочеш. І вдалося мені нарешті, так що я тепер вмію сама міняти насадочки.
Обов'язково при роботі з болгаркою вдіваємо захисні окуляри і бажано надівати масочку для дихання. У нас дощика не було, але десь вдалині був, і на небі з'явилася гарна веселка.
Все, ось так виглядають відшліфовані двері. Тепер, якби я хотіла все фарбувати, то треба було все знежирити, прогрунтувати і фарбувати. Якщо є жук, то перед знежиренням обробляють від жука. Якщо є сколи дуже великі чи дірки, перед ґрунтовкою обробляють всі ці, шліфують дірочки, ждуть висихання, шліфують знову і потім тільки ґрунтують, фарбують. Хочу до свого дня народження встигнути зробити ці двері, щоб забути за них. Так що завтра я трошки дошліфую, порог забула там, де синеньке прошліфувати. І хотіла попросити чоловіка, щоб він мені зняв цю ручечку, яка буде заважати вже. І ми її чіпляти не будемо, я куплю другу таку саму, як у нас там на вірандочці прикріплені, щоб однакові були ручечки. Все, на сьогодні можна відпочивати. Велику роботу я сьогодні зробила, так що молодець я.